Друзі, доброго дня, вже вечір, ну ще видно. Думаю, можливо, зніму декілька машин, щось покажу вам. Такий от Кадік Volkswagen, 2012 рік, 11 буде на обліку. 1,6 дизель. В досить хорошому стані, оригінальний пасажир. Кого, можливо, цікавить, більш детальну інформацію надам по телефону, WhatsApp, Telegram, Viber. Тут фарбовано у нього тільки оця частинка. Оця. І все. Решту все в оригінальній фарбі. Фаркоп є. На простій комплектації. Я не ключ десь в сумці, не хочу шукати. На простій комплектації. Кондиціонер, два стеклоподйомника, кермо обшили, було трошки затерте. Таке. <clears throat> Можливо, когось цікавить, то можна на нього ціну зробити. Зараз дуже такі ринки, не дуже люди їдуть. Можна зробити на нього турбомінімум. Він стоїть, зараз скажу, у нас на старті 9800. 9800, але можемо зробити хорошу знижку. Так, далі, якщо вже так по Volkswagen, є Passat B6, 2009 рік. Він рік в Україні. Рік ним вже їздили люди. Як взяли, міняли демпфер і ГРМ. Тобто з тим все добре, двигун нормально, коробка робить ідеально. 2,0, 125 кВт. Лінзована оптика, адаптивний ксенон, біксенон. Є датчик цього Дістрон, адаптивний круїз. Таке. За нього можна його за 7 тисяч віддати. В ньому так, люк є, камера заднього виду, клімат-контроль, кермо ще старіше, ну, мультикермо, датчик світла, дощу, пам'ять сидінь, водія, електрообидві підогріви. Отаке на форкопі він. В ньому фарбована вся права сторона. Він не ржавий, кстати, не по арках, ніде. Ляда, все нормально в ньому. Кажу, більш детально буду, якщо когось цікавить. В ньому права сторона, скажімо так, заднє крило і дві дверки мають чуть-чуть місцями незначну шпакльовку, нічого страшного, а крило вже переднє напилили просто. І це вже робилося там рік чуть-чуть більш назад, нічого не повилазило. Крило просто напилили, щоб була вся сторона, бо колір такий, він не серебро, він такий трошки переливається. Бампер різниця так як пластмасовий. Він переливається щось таке, як шампанське бризки. Такий він з відтінком.
Отаке. Тут на цій арочці чуть-чуть є. І то тут ще не ржавчина, тут просто сколи від камішків. Ну, їх там якось нефайно замазали. Це знайомого авто. Попросив продати. Така ситуація. Так, далі. Щоб я вам ще показав. Можливо, когось зацікавить. Кашкай. В ньому тільки ліва дверка перефарбована, вона б'ється менше як 200, 170, ліва, то кажу, вибачаюсь, права передня дверка, перелак. Решта все в оригінальній фарбі. Гума така всесезонна, титани красиві. Так, що в ньому? Він технічно хороший, він з Франції. В ньому чистий 2012 рік, він навіть 13-м був розмитнився 12-м. 1,5 дизель, 235 оригінального пробігу. Є сертифікат. Так, є в нас панорама, камера заднього виду, підогрівів немає. Що в нас? Мультикермо. Ну, він в хорошому стані. Кого цікавить таке авто, торг теж присутній в ньому. Цінник 11,7, але буде торг присутній. Кого цікавить, авто хороше. Так, і далі ще пройду, вам щось покажу. Є ще дві наших машинки на ринку, решта машинки наших сусідів, скажімо так. От, знаю за цю машинку, казав чоловік, мій колега, то можу вам показати. Peugeot 3008. В ньому фарбоване от заднє праве крило, має трохи шпаклю. Решта все в рідній фарбі, на титанах. Пробіг чоловік запевняв, що рідний. Я надіюсь, ну я думаю, що він не обманює, бо це мій знайомий хороший. 255 тисяч. Що в ньому є? Панорама, він на механіці, 1,6 дизель, є проекція, є там екранчик, зеркала складаються. Така тряпочка салон. В загальному не геть погана машина, можливо, когось зацікавить, то можете телефонувати. Теж там буде якийсь торг. Незначний, але щось буде трошки таке авто. Так, там в нього 8700 стоїть. Я думаю, він щось трошки там скине ціну.
Так, підемо далі, ще щось вам покажу. Санта-Фе, я не знаю про нього інформації, то не буду казати. Ну, стоїть наш гольф, якщо підборщик дивився чоловікові десь з Запоріжжя, аж хоче хтось купити, дядько. Він гарний цей гольф, ви вже його бачили. Він в мене стояв 5300, я скинув ціну. Є сервіска, тут пробіг, ну тут хороша толкова тачка. Але покажу, можливо, ще хтось подивиться. Так, зараз я відкрию. В ньому капот фарбований, переднє праве крило там до 200 б'ється. Він дуже збережений, це видно от <clears throat> навіть по обшивках. Просто тут ніхто нічого не міняв, кнопочки. Ну реально ще в гольфах п'ятих і шостих не всіх так є. Так само кермо ніхто не фарбував. Це кермо. Ну, новий щиток. Так, включив от. Габарит далі. Ну, сідушка взагалі не просівша, нічого. Єдине, отут можна, як то кажуть, побрити і нічого тут ще не порвано. Таке на клімі, штатна магнітола. Тут всі, кожна кнопочка, все працює. Толкове авто, реально толкове, гарне. Всі чотири стеклопідйомники працюють, все є запаска, ключ, домкрат. Задні підголовники є, шторки немає. Так. Тоже, кого цікавить, це дуже пристойне, достойне авто. Резина 20-го року хороша. Вона все сезонна, я б сказав би. Можна і на легку зиму їздити. Задній парктроник є і він працює, що теж приємно. Ще завдатку не дали, 1,6 MPI, то можете телефонувати. Так, ну і тур. За тур ви вже теж чули. Це машинка наша, ми її продаємо. Чоловік у нас взяв BMW на автоматі дизельне, дав нам той тур і доплатив. Цей тур є в класному стані, 160 пробігу дійсно в ньому. Все дуже в ньому добре, по моторі, по всьому. Єдине, що його недолік, в ньому фарбована ліва сторона. Камера заднього виду, магнітофон доставлений, 4 стеклоподйомники. Сигналізація тут є в ньому. Два ключі і цей, два брелки.
Теж на хорошій гумі зимовій, якщо для себе хтось буде купляти, то дам ще літню, маю комплект літньої з другої машини, але такий на сезон поїздити, скажімо так. Кермо я обшив, воно було резинове, мені це не подобається. Ну, доставлений оцей підлокотник, магнітофон китайський, але є камера заднього виду. 4 стеклоподйомника, все працює. Запаска, там все є, набір. Можливо, когось зацікавить. Добре, друзі, гарного вечора, телефонуйте і до зв'язку. Кого щось цікавить по авто, оцих, що я знімав, чи є інші авто, ще не підготовлені, є їдуть, стоять на таможні, щось не пускають, то телефонуйте, з радістю відповім, що зможу, допоможу, пораджу, щоб ви змогли щось собі придбати, якесь гарне авто. Гарного вечора всім.